Доброго дня. Доброго дня всім моїм підписникам каналу персонального розвитку та кармічного паспорту та розрахунку матриці долі. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Тема нашої сьогодні зустрічі буде ось така. Ось. Так, це сюди. Так, а тут я попробую. Ні, це ні, це нам не потрібно. Зараз я звук добавлю. Ось так. О, чудово. Чудово. І ще звук. Перевіримо. Звук можна трошки додати. Тема нашої сьогодні зустрічі – кармічний хвостик в кармічному паспорті і розрахунку матриці долі. Я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорта та розрахунку матриці долі. Сьогодні даю вам це таке заняття. В першу чергу я дякую Наталії Ладіні за сам кармічний паспорт. Щира подяка моя Міжнародній академії квантової психології, духовних практик Ніколая Олени Гамаюн Чадаєвих за отримання знання по кармічному паспорту та розрахунку матриці долі. Я і далі продовжую удосконалювати свої знання з кармічного, по кармічному паспорту, по розрахунку матриці долі і по всіх знаннях, які мають певне відношення до даної галузі нашого життя. Дивіться, чому саме сьогодні тема кармічний хвостик? Тому що я спостерігаю за таким явищем. Усім цікаво. Трикутник коштів, ось, трикутник любові, а ніхто навіть не думає, а який вплив має кармічний хвостик на дані галузі життя. І взагалі, що таке кармічний хвостик? Я вам давала дуже багато інформації на моєму каналі персонального розвитку кармічного паспорту та розрахунку матриці долі. Я давала, мені здається, якщо я не помиляюся, близько восьми публікацій по даній темі.
Але так як сьогодні йде період, е, період поклоніння нашим пращурам, період е, пам'яті наших пращурів, період Пітрупакшу, який ще продовжується і у мене, і в моїх друзів, і взагалі перехід до дев'ятого періоду. Нагадую ще раз, ми всі люди на землі переходимо в дев'ятий період четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І я думаю, що та інформація, яка зараз буде вам опублікована, вона буде важлива саме в цей період. Отож, Вікторія нам люб'язно надала свій розрахунок для взірця. Я нею, цим розрахунком, цим зразком, я ним користуюся весь час у своїх публікаціях. Людина надала, і я можу дати інформацію, яка, можливо, може вас зацікавити, щоб ви переглянули також свій розрахунок матриці долі, якщо ви маєте, якщо ні, то виготовили, виготовили в цілому, так як він є, з таблицею здоров'я, з усіма таблицями. А можливо, вам буде цікаво тільки грошовий трикутник або трикутник любові, як вам буде зручно. Отож, давайте тепер подивимося на три нижні цифри, які знаходяться на вертикальній лінії неба. Я давала вже це пояснення, що таке вертикальна лінія неба і що таке горизонтальна лінія землі. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, після публікації пишіть питання. Якщо вам незручно, пишіть в особистих повідомленнях і будемо з цим розбиратися. Отже, ми сьогодні говоримо про три нижні цифри вертикальної лінії неба. Ось це є кармічний хвостик. Кармічний хвостик є у кожного з нас. Давайте візьмемо конкретний приклад. Це є приклад, і ви так само можете отримати всю інформацію по собі. На кожен аркан, на кожну цифру. Ще раз кажу, велика вдячність Наталії Ладіні за кармічний паспорт. Є вся інформація, що і що потрібно для себе, в першу чергу для себе зробити. Отож, сама найнижня цифра кармічного хвостика у Вікторії п'ять.
Цифра зони комфорту в центрі ось десять. Отримуємо п'ятнадцять. п'ять додати десять – це є п'ятнадцять. І записуємо це значення на перекладинці перетині двох квадратів. Бачите, ось квадрат, квадрат, рівний квадрат, і ось ромб. Ось такий квадрат. Записали. Потім до п'ятнадцяти додаємо п'ять і отримуємо двадцять. Ось ці три цифри є цифрами кармічного хвостика. Забіжу наперед, цифра двадцять – це є минулі життя, це є кармічний хвостик, це є минулі життя. Ось так, кармічний хвостик. п'ять, п'ятнадцять і двадцять. Що це таке є? Це є невідпрацьовані якості душі з минулого життя. Енергії. Енергії. Я вже вам давала, але я хочу ще вам раз нагадати. Тут буде важливо і прочитати вам мінуси цих арканів. І доречно буде тут прочитати мінуси цих арканів. Що таке п'ятий аркан? Енергія закону. Я зачитую вам мінуси, і ми розбираємося. Мінуси п'ятого аркану. Прагнення не вчити, а повчати. Гординя. Надмірна зачіпка за сім'ю та близьких людей. Ви приймаєте тільки свою точку зору, нав'язуєте свої ідеї та принципи. Не вмієте йти на компроміси. Якщо п'ятий аркан стоїть на вході в грошових канал, ось, а у Вікторії якраз так попало, що на вході у грошовий канал, Вікторії ще стоїть цифра п'ять, то така людина ставить у своїй голові надмірно багато перешкод до досягнення матеріальних благ. У цьому випадку зайва логіка обмежує вас самих і заганяє в рамки, і тим самим ви заперечуєте підтримку Всесвіту. П'ятий аркан. Дальше.
Двадцятий. Тихенько. Двадцятий аркан. Мінуси. Засудження батьків, родичів та людей загалом. Агресія, заземленість або, навпаки, вхід у світ енергії, страх смерті близьких. П'ятнадцятий аркан я прочитаю і плюси, і мінуси. Що таке п'ятнадцятий аркан? Енергія прояву спокус та земних задоволень. Плюси. Ви люди-рентгени, виявляєте інших людей їхні ж недоліки. Ви здатні наскрізь бачити людину, тому що тому часто розчаровуєтеся в людях. Хтось вас любить, а хтось цурається і боїться. Ви веселі, енергійні, авантюрні. Якщо не чіпляєтеся за гроші, то притягуєте їх у своє життя легко і весело. Якщо дуже прив'язані до них, то фінанси приходять важко. Любите блищати і світитися між знайомими і друзями. Дивіться, всі вище згадані блага людей з п'ятнадцятим арканом долі не дістаються, якщо у вас самих є недоліки, на які ви здатні виявляти у інших людях. Це завість, агресія, злість, бажання переробити іншу людину, контролювати, виховувати і дисциплінувати його. Мінуси цієї енергії притаманні практично кожному з нас. І наше завдання – трансформувати цей весь негатив у любов, прийняття та досвід. Інакше людина притягуватиме з простору людей з такими ж якостями душі, які є в ньому самому. Ось, ось ці п'ять арканів, ось ці мінуси, які я вам зачитала, вони є у кармічному хвостику, наприклад, нашого взірця Вікторії, не відроблені. Вона їх перетягнула у теперішнє життя.
Що ж дає нам урок карми на теперішнє життя? Відпрацювати карму п'ятнадцятого роду, п'ятнадцятого коду. Дивіться, п'ятнадцятий аркан, як спокуса, воно йде. Тут ще може говоритися, що Вікторія в минулих життях чи в теперішньому житті використовувала в шкідливих напрямках і в, можливо, медичні препарати, можливо, сексуальні події. Це теж містить в собі п'ятнадцятий код спокуса. Над цим п'ятнадцятим арканом важливо працювати і вкладати в себе дуже велику роботу енергії перетворення п'ятнадцятого аркану в плюс. Дальше урок карми. Навчитися добре заробляти, будувати матеріальний план, відпрацьовувати карму роду, реалізувати свої цілительські здібності. двадцятий аркан також може вказувати на конфлікти з родом. Дивіться, тут навіть може бути така е, справа, що колись рід був проти, проти шлюбу. Я не знаю, я не буду вдаватися в ці. Е, я, я робила карту сумісності для Вікторії, але це не моя справа зараз тут оголошувати. Я просто кажу, що, можливо, рід був проти шлюбу двох цих людей і, можливо, причиною сварок, тому що кармічний хвостик входить, починає входити в трикутник любові і, можливо, причиною сварок між двома людьми це була незгода роду на даний шлюб, на даний, на дану любовну спілку двох людей. П'ята, п'ятий аркан – енергія цього коду, енергія вчителя та учня, викладання та передачі знань. Таким чином, завдання на поточне життя дуже багатогранне і його треба виконати.
Я думаю, що я вас повідомила, де знаходиться кармічний хвостик, які завдання він несе, на що він впливає і які завдання для теперішнього життя ми маємо виконати і поправити. Розумієте, оті всі мінуси, що я вам зачитала, це є все завдання. От, наприклад, там була злість, агресія, не, не повчати, а не вчити, а повчати і навіть з, з наказовим порядком. Розумієте, з цим усім треба працювати, тому що кармічний хвостик ніде не дінеться. Ми будемо його тягнути все своє життя. І він буде приходити все в складнішій, складнішій формі в наше життя, в наші житті майбутнє. Ось так коротенько я вас познайомила з кармічним хвостиком. Якщо вас ця тема цікавить, тільки ця частина розрахунку матриці долі, будь ласка, звертайтеся, пишіть у приватних повідомленнях, буду рада вам відповісти. І всі цифри кармічного паспорта і розрахунку матриці долі містять у собі велику інформацію нас, нас з вами енергії. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.